Роблю тірамісу, як і обіцяла, тільки відразу попереджаю, це не класичне тірамісу, а варіація на тему. Тому, от, наприклад, кави в мене немає, я її взагалі не п'ю, а є капучино, хтось подарував, з ним мені навіть смачніше, не так гірчить. Крем без яєць і виходить доволі щільний і вершковий, але саме з таким кремом десерт може простояти в холодильнику довше, ну, якщо йому дадуть постояти. І авжеж, замість традиційного маскарпоне в мене вершковий сир Млековіта, бо, бо так дешевше. Mi scusi, тобто вибачте мене, італійці, але в кінці відео я порівняю свій десерт із десертом із сільпо, і там теж в складі немає маскарпоне, тому все чесно. Якось так вийшло, що всі продукти для тірамісу в мене не наші. Купую їх в місцевому магазинчику, де привозять закордонні смаколики. Хоча цукор, тобто пудра, в мене український і авжеж домашні савоярді. Можете подивитись попереднє відео на моїй сторінці. До речі, поки з вами тут балакаю, подумала, чи правильно я кажу тірамісу, бо зустрічала два варіанти через і і, власне, через і, але італійською перекладається саме тірамісу, тому і далі буду так казати. Ви мене виправте, якщо я помиляюсь. Вийшло чотири великих порції, а вже ж я їх зважила, віднявши вагу стаканів, і загальна вага десерту один кілограм п'ятдесят шість грам. Багато, як на мене. Фінальний какао-штрих, на годинку в холодильник і можна насолоджуватись. Люблю цей десерт за простоту виконання і завжди приголомшивий результат. А це в мене два печивка лишилось, то я їх отак прилаштувала. І хоч я не планувала, але дуже захотілось порівняти свій десерт з магазинним, тому побігла в сільпо і знайшла там тільки інтригу. Ну тобто десерт інтригу, який дуже схожий на тірамісу, навіть по своєму складу, ну крім йогурту, але йогурту я не відчула. Мені ще повезло, якраз була акція на цей десерт, він коштував тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок за сто грам, а мій обійшовся сімнадцять гривень п'ятдесят копійок за сто грам. Але я рахувала тільки продукти, а в ціну магазинного десерту закладено ще дуже багато всього, тому ціна нормальна, але смак дещо підвів. Штучний, невиразний, саме той випадок, коли забагато крему, мені не сподобався, тому домашній на його фоні, як з вишуканої кондитерської. Савоярді неймовірно смачні, крем тане як морозиво, ще й нотка капучино, ну що я вам розказую? Ви і без мене знаєте, що тірамісу – то безмежна любов. Дякую, що подивились, і якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться. Їжте здорові!